Привіт, мене звати Кирило, я сьогодні шеф-повар. А це моя асистентка Юля, допомагатиме мені готувати сьогодні. І сьогодні ми вам покажемо майстер-клас, як готувати еклер. Для цього нам потрібна вода, 100 грам масла, 200 грам муки і 4 яйця.
Води стакан.
Беремо муку і не висипаємо її.
Потрошки.
А тим часом Юля її мішатиме.
Потрошки. Мішаю. Потрошки кидай, ще кидай.
Ну я.
Кидай.
Та не надо. Я сама.
Кидай вже всю. І масло надо вже без.
Так, і далі нам потрібно масло. 100 грам масла. І так, ми розділили масло і беремо і кидаємо сюди.
Та ні, та ж.
Фу. Ну що, Юля, що виходить у нас? Масло підсмажується.
Каша малаша виходить.
Каша малаша з маслом. Так, масло у нас потихеньку розправляється. Тим часом, поки воно розправляється, ми уходимо на ненадовгу перерву. Майже готове. Тісто має бути еластичне і згущене. Далі нам треба розібити яйце. А зараз ми викладаємо еклери на деко.
Деко постелили пергаментною бумагою.
Духовка розігріта до 180 градусів. Ми можемо приготувати крем, поки печуться еклери. Зараз заварюємо воду, молоко, цукор для крему, а потім зб'ємо масло. І получиться з'єднаємо масу, з'єднаємо це все і получиться солодка маса. І крем вже готовий, і зараз нам треба наповнити його кремом. Еклер кремом.
Беремо, наповнюємо його кремом. Беремо, закриваємо і еклер готовий. Смачного еклеру готовте. Підписуйтесь на мій канал, я розповім ще багато цікавого.